Наш Луцький замок і уся замкова площа такого ще точно не бачив. П'ять пересувних електростанцій, кожна потужністю сто п'ятдесят кіловат. Лишень учора вони перетнули кордони з Польщею, а приїхали зі Швеції. Дивіться далі, хто допоміг залучити їх на Волинь і яке військове формування отримає одну із цих потужних електростанцій.
Наші партнери, декілька організацій зі Швеції, які об'єдналися для того, щоб зробити такий масштабний проект. Сьогодні, дякуючи Богу і всім, хто приклав зусилля, ми вже є тут. Ці машини, та, яка стоїть поруч зі мною, це сто п'ятдесят кіловат, ті, які трохи далі машини, там по сто двадцять кіловат генератора. Всі машини майже нові, не дивлячись на те, що вони по віку є достатньо старими, вони не були в використанні, вони були резервні автомобілі. Тобто як генератори, так і транспортні засоби практично нові автомобілі.
Ми хочемо подякувати за вашу роботу, що ви робите кожного дня для нашої держави.
Så på vägnar av all vår team, vi vill tacka för deras virksomhet, allting som dere gör för vårt land.
Для нашої держави, для наших військових і для всіх, хто потребує зараз допомоги, а також для вимушених переселенців.
För vårt land, för militära, alla som behöver hjälp.
Це шведи наші друзі. Вони вже практично наша родина. Ми рік часу разом працюємо, разом воюємо, разом наближаємо нашу країну до перемоги. Завдяки нашим партнерам ці автомобілі вже там день, два, три максимально швидко потраплять на Херсонщину, на Одещину, на Дніпропетровщину. Це генераторні автомобілі, які мобільно будуть пересуватися з однієї точки в другу і підживлювати об'єкти критичної інфраструктури. Також є військова техніка, яка от сьогодні ми передаємо для нашого бойового підрозділу «Любарт». Це наші місцеві побратими, всі, з якими ми всі знайомі, які перебували вже не в одній гарячій точці, і їм вкрай необхідний був такий автомобіль. Вони відкликнулись на допомогу і придбали для нашого військового підрозділу такий автомобіль.
Yes, thank you. It's great news for our region, yes?
Yes, I think so. It's, it feels good in the heart.
Коли навіть транспортування машина злетіла, допустимо, наша, ця машина фіксується на трасі і витягує нашу машину з поля далі на місце, з якого можна транспортувати не іншим способом. Тобто машина злетіла з дороги, допустимо, при обстрілі, лебедкою ми її витащили, далі прицепили на жорстку сцепку і потягли собі, витягнули вже в безпечну зону, де можна відремонтувати або просто витягнути.
Ця потужна електростанція, фактично на сто двадцять кіловат, вона вам буде от корисна в роботі?
Так, звичайно. Навіть для забезпечення у нас же Старлінки і так далі, ну, тобто сто відсотків. Тому що основа йде, ну, тобто без зв'язку армія не воює. Зв'язок не працює без електричества. От все замикається на елементарно, на, просто на світло. Starlink не буде працювати від сонця. <clears throat> Керування дронами, керування підрозділами зв'язку і так далі проходить, ну, через Старлінки. Старлінки працюють на світлі. Тобто нам по-любому, да, сто відсотків потрібен генератор.
На електриці.
Хочу сказати, що нам вдається це регулярно і всі це помічають. Ми лише нарощуємо темпи і продовжуємо співпрацювати разом з нашими командами. І дуже важливо, коли кожен виконує свою роботу. Безпосередньо Шведський центр допомоги, адже вся заслуга у них, адже вся комунікація, яку веде Сергій Порохновець, наш друг, волонтер волинський, якого вже знають не лише на Волині, знають в інших регіонах, бо ми разом допомагаємо також тим регіонам, які зараз постраждали. Далі безпосередньо була комунікація з Офісом президента, де ми чітко е, координували дії, розподілили, куди ці автомобілі треба направляти, і визначили для себе. Була моя комунікація із головами військових адміністрацій Херсонщини, Одещини. Там, на жаль, ще лишились такі населені пункти, які потребують заживлення. І саме туди ми вирішили направити ці автомобілі. І приємно, що ці регіони знають і вдячні Волині. Волинь завжди подає руку допомоги таким регіонам. І будемо це робити надалі. Це і співпраця моя, це і співпраця Волинської військової адміністрації, це і співпраця цілого координаційного центру, співпраця волонтерських організацій. Всі ми продовжуємо робити таку хорошу справу.
Далі буде щось, як ви думаєте, на, на перспективу?
А я скажу, що я знаю. Звісно, що буде. Ми вже почали планувати наступний візит за кордон, щоб зі шведами передати чергову партію гуманітарної допомоги. Це будуть не лише автомобілі, це і далі будуть і продуктові набори, це і далі будуть і е, побутові речі, все, що необхідно для е, тих районів, які цього потребують.
Е, Саме в цю мить вже ми бачимо, що один із спеціальних підрозділів військових дивиться на цей автомобіль, ну фактично розглядає усі його технічні характеристики. Адже приємною новиною сьогоднішнього дня стало те, що один із цих потужних генераторів буде переданий саме їм.